Burası Türkiye-Suriye sınırının sıfır noktası ve hemen arkamda gördüğünüz nokta Kürtlerin günlerdir IŞİD tehlikesinden dolayı geride bıraktığı Kobani kenti.
Я на пропускному пункті на турецько-сирійському кордоні. За мною сирійське місто Кобані, що його були змушені залишити курди через загрозу від ІДІЛ.
Şimdi ise bazıları geri dönmeye başladı.
Тепер дехто з них повертається назад. Етнічні курди з Сирії повертаються до Кобані, аби зі зброєю у руках протистояти джихадистам із так званої «Ісламської держави». Раніше вони прийшли до Туреччини, аби знайти тут безпечний притулок для своїх дружин, дітей та батьків.
E şimdi bu bir seferberliktir. Yani bu bir onur meselesidir.
Це національна мобілізація, це справа честі.
Yani sen kalkıp da evinde oturup da yani iş yerinde oturup da insanın gönlü can, yani rahat olur mu?
Чи можна залишатися вдома або на робочому місці, коли це відбувається? Коли йде війна, ми не можемо сидіти і дивитися.
Yani bir tarafta savaş var, bir tarafta insan oturması bu e, şeyimizden yok yani.
Це не у наших звичаях.
Yani.
Şehrime döndüm. Milletimize döndüm.
Я повертаюся на мою землю, до мого міста, до мого народу, бо усі вони – це мої брати, мої батьки, мої матері, це моя нація, я син цієї нації.
Çünkü çünkü hepsi bunlar hepsi benim kardeşlerimdir, babalarımdır, analarımdır, bacalarımdır. Yani herkes bu millet benimdir.
Турецькі прикордонники пропускають до Сирії лише курдів, що є громадянами Сирії. Турецьким курдам не дозволяють перетинати кордон, аби захищати там єдинокровних братів. Туреччина має давню проблему зі своєю курдською меншиною, що бореться за національні права.